Друзі, всім привіт! З вами знову Сергій. Ну що ж, продовжуємо різати. Ми привезли нову красиву колоду. Дуже така інтересна. Що ж, будемо її теж різати на слави. Давайте подивимося, що ж з неї получиться. Ну, нам потрібно спочатку закотити її сюди, а вона така тяжка, тяжка, тяжка. О, ого, ого, ого. Нормальок. Це не така здорова, але така інтересна. Сучковата дуже. Дуже багато всяких сучків непонятних і так далі. Тут вона така широковата. Там трохи надлоблена. Ну що ж, поріжемо на слабо, подивимося, що буде хорошого. Ну що ж, друзі, як бачите, трошки у нас занадто багато тирси, треба її всю убрати. Наконець-то ми взяли отаку гарну лопату. Нам писали, що у нас була карява якась непонятна. Ми поїхали, я надіюсь, ви бачили в магазині. Якщо ні, то подіть, подивіться, там десь пошукайте. Ми купляли. О, ми її, кстати, по скидки скинули, взяли десь на п'ятдесят процентів. І бере дуже багато. О, прямо як аж нормально так. Трохи є. Трохи є ваги тут. О, як швидко. Не то, що той маленькою. <laughs> Поки щось собереш, і вона так чистенько забирає. О, запах, запах древесини. Дерева дуже сильний. Нам писали, друзі, щоб ми щось з цією тирсою робити. Я поняття не знаю, що з нею робити. Ми те, цей тирсою вже обсипали все, що тільки можна. Весь і город засипали. І так, вже просто викидаємо, <laughs> тому що вже не знаємо, що з нею робити. У нас її багато. Дивіться, це з двох колод, чи з трьох колод, оце стики тирси. Якщо комусь треба тирса, ось вона є, пишіть на інстаграмі, можливо, поділюся своєю тирсою. Аби було чим вам приїхати і забрати. А поки що ми поки в одне місце викидаємо, розширяємо нашу територію. Ось тут. О.
Ми сіємо дерева знов.
Та, о, тут оце все тирса, тирса, тирса. Плавніший спуск робимо. Воно тут буде перегнивати і перегной буде заодно.
Ні, ні, тут бачиш, тут горочка, це, це листя.
Воно... Це листя, да. А оце тирса. І оце тирса стара.
Це у нас тирс. А тут вже. Це, мабуть, прошлогоднє чи півроку, може.
Да, це прошлогодня, да, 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 да. І остальне там пошла десь всього туди на грядки, короче.
Ну, на грядки я більш не буду удобряти.
Ми і ще часть.
Того, що того року я забагато насипала так щедро, і в мене трошки був неурожай, я б сказала.
Да.
Як бачите, треба бути акуратніше, тож люди пишуть, давайте там пишіть, давайте там тирси, тирси побольше, туди-сюди, а ми переборщили і приїхали.
Ну, мені просто підсказали, можна удобрити тирсою, а я її забагато поклала.
А, ну да.
Підсказка була правильна, тільки я трошки
Да, да, тільки переборщили. Так що у нас її багато, можемо оп- поділитися. <laughs> Ну, якщо треба, тирса. В основному це у нас сосна, poplar і дуб. Alright, we have so much that we have to throw away. Alright. This is it. It's gonna be what it's called.
decomposing.
Yeah, it's gonna decompose right here. So, okay. I need to put this one right here. Woo! Made it. Зробили. Загрузили цю колодину.
Интересно. Це колода, правда? Буде, наверное, в розрізі класно.
Дуже. О, є.
Така вона йде. Сучкувата. Інтересно, як то це виламалось?
Та це ж трактором ламали його тоді.
Думаєш? Тим трактором, да, бачиш?
Да, ветки отако брали, ложили лопатою, воно хрес і ламало його все геть. Так що.
Просто тут трактор трошки покрепший, ніж твій, наверное, да?
<laughs> Ого, та вони не то, що трактор, там екскаватор був, я переошибаюся, це був.
<laughs> Да. <laughs>
Є, кстати, відео там, яким трактором вони це все робили. Нормально.
Да, треба рішити, яким, під яким углом різати, да? Щоб, щоб було красивий цей.
Да, я думаю, треба ложити, щоб е, якщо, якщо ми його ріжемо для слаби, то його треба вибирати з сучка. Отут гарний сучок і отут гарний сучок. Значить, можливо, поперок його краще буде різати. О. Я думаю, попробуємо. Але тут такий сучок трохи поломаний, порваний.
Да, це поломаний.
Так, а ну-ка пробуємо. Окей.
Прикольний в розрізі.
А от чогось воно так піднімається, де воно так? О, тут він нерівний, то придеться різати як є. А. Ти бачиш, ну ти? Треба ще пробувати переворачувати.
Задачка у нас зараз така, да?
Да.
Головоломка у нас.
Ні, наверное, будемо так різати, як є, бо я його нормально не положу, не прикручу.
Інтересно, так уже після дощу воно таким покривається.
Але прийдеться, мабуть, прокручувати, бо моя пилорама не пройде отут з цим.
Угу. Зараз буде з- зацеплятися за оці во штуки.
Угу.
Правда? Колючі такі.
І знову ж друга проблема. Йой, наверно, візьму я бензопилу і я його трошки почишу, бо це не гарно.
Да, я думаю, можна.
Да. Так. Що ж, друзі, будемо продовжувати різати по два інчі, як каже Слав. Так як потім будемо рішати, що з них різати. Два і виріжемо, а далі буде видно. Оу! Interesting. Oh. Ouch. <laughs>
Угу.
That looks nice. Дивіться, як виходить інтересно. Ой.
Інтересний дизайн. Ще такого я не бачила.
Тут чуть-чуть.
Щоб так ішло інтересно.
Да, да. Отут чуть-чуть вже ямка, вже чуть-чуть пилка подтупила, да.
Пилка, да?
Придеться скоро міняти. Може, попробуємо ще скільки зможемо врізати, а потім поміняємо ленту.
А,
То тут вже чувствується. Отут, тут, отут горбик чуть-чуть, а тут ямка, а тут горбик. А так прикольно. А зараз інтересно побачити, що буде, що покаже себе слідуючий слаб.
да.
Наша паличка-виручалочка.
Інтересно, як воно буде в розрізі з цієї сторони різатись.
Угу. Ну, думаю, непогано буде.
Я думаю, по-другому трошки буде. Бо сучок йшов з тої сторони.
Да, чуть-чуть буде. Да. Зараз головне його вперти гарно. О, він нормально лежить. Дивимося. Тут полукруг, то буде легко різати, думаю, що не буде клинити вже.
Угу.
Ух! Закінчили різати.
Отже, ти вже перевернув, побачите, який узор там буде.
А ну давай перевернемо. Ой, о! О, тут непогано. Глянь, який гарний, такий інтересний.
О, да, класний. Да, він дуже гарний. Наприклад, сидіти і роздивлятись на столі.
Угу.
Такий узор.
Да.
Дуже гарненький.
Що ж так получиться?
Live Edge такий, да?
Да.
Слідуючий гарний буде теж тут.
Дуже да.
Ну, тепер настав момент помити і подивитися текстуру вже в чистому виді. That's really nice. Ну що ж, друзі, ось як получаються наші слаби. От такі от вони в розрізі. Гарні, гарні. Є деякі слаби, які мають дефекти, вже гниле, а ці, от оцей, наприклад, дуже гарний. Оцей тут вже трошечки, трошки вже прогнив. А от текстура красива. Гарна текстура вообще просто. Розріз? В розрізі дуже гарно. Та ти що? Ну що ж, друзі, ми закінчили на сьогодні різати. Я думаю, що вам понравилось, а може і ні. Якщо ні, то пишіть в коментах, навіть якщо і не понравилося. А якщо понравилося, теж коментуйте, ставте лайки і побачимося на слідуючому відео з вами. До зустрічі! Пока!